По інформації редакції, 3 березня 2024 року у місті Чорноморськ був зупинений автомобіль під керуванням колишнього працівника Чорноморської поліції Іванько Олександра Ігоровича, який у цей момент, за версією поліції, був у стані чи то алкогольного, чи то наркотичного сп'яніння. При складанні протоколу по статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення відбувся скандал, під час якого Олександр Іванько поводився дуже цинічно та образливо по відношенню до поліціантів, що було зафіксовано на поліцейську відеокамеру. На 19 квітня 2024 року було заплановано судове засідання з розгляду цих матеріалів. Але у залі судових засідань судді Тюміна чомусь нікого не було. Коли журналіст Альтернатива.орг вирішив дізнатися, чому не відбувається засідання, з'ясувалось, що суддя Тюмін разом з Іванько та його адвокатом засідають в його кабінеті. Коли всі побачили журналіста, процес відразу припинився.
Судове засідання відкладено на 17.05.2024 року на 9:00 годину. У секретаря судового засідання надайте, будь ласка, розписки про отримання судових повісток на наступну дату.
Я дуже вибачаюсь, а яка причина відкладення? По якій округ?
Ви у учасників можете брати інтерв'ю. На все добре.
Дякую вам за увагу. Шановні, а яка причина відкладення?
Что?
Яка причина відкладення справи?
А мы в коридоре пообщаемся. Мы сейчас под заполним распись.
Добре.
Так, секретар судового засідання на наступну дату.
Добре. Так, зараз почекайте хвилинку. На 9:00 годину. Пишіть, будь ласка.
На 9.
Так, на 9:00 година, 17 травня. Так, 9:00, 17 травня.
До свидания.
Не допоможете, яка причина була відкладення справи? Я проводжу відеозйомку, мене звати Варшанідзе Марат.
Да, я знаю. А у вас направление есть или просто по собственному?
Ну, редакційне завдання, звісно, ми прийняли рішення.
Суд принял так.
З якої причини?
Я в адвоката спросить не могу. Я же не разбираюсь в этом судебном процессе.
Тобто вам невідомо, ви як особа, яка притягається до відповідальності, вам невідомо, вірно?
Ні, я процес не знаю, так що якщо воно там до чого, які моменти, це не до мене.
Ага. Ну я зрозумів, дякую. Дівчат, я дуже вибачаюсь. Мені ніхто не повідомляє, яка причина перенесення справи, хто подав клопотання, що відбулося.
Я не можу вам сказати, як голови.
Суддя відмовився коментувати. Особа, яка притягується до відповідальності. Я нічого не розумію.
Дивіться,
Я болван, який працював в Міністерстві внутрішніх справ багато років, притягувався неодноразово, але я не розумію процесу. Ну, уявляю. <laughs>
мені причину ніхто не повідомляв, але, мабуть, у нас на 11:00 провадження.
Угу.
Можливо, через це, тому що тут має прийти власник майна.
Мені необхідна причина відкладення справи.
Так суд перенес еще рассмотрение дела, еще пару заседаний будет, а что?
Ну, з якої причини перенесли сьогодні?
Ну просто перерыв.
Перерив у чому?
Ну есть заседание.
Так.
Оно проводится, есть какое-то время. Суд провел, что-то изучил.
Яка причина переносу справи? Чому не розглядали по суті сьогодні?
По сути рассматривал.
Ну, сьогодні розглядали по суті?
Сьогодні
Конечно.
Ага.
Изучались материалы, давались пояснения.
ви просто запізнилися на. Ви запізнилися.
Ага, це я просто запізнився.
Да.
Все, ну що як я зрозумів, я приходжу, ви просто переносите справу і все,
Дело было.
Ні. Ви запізнилися, вже на кінець засідання прийшли.
і всі такі. Розумію, розумію, там пробка біля мосту, туди й не їдьте.
Там і їхав туди.
Гарного дня всім.
Чи було засідання, чи не було, сказати важко. Почекаємо 17 травня та обов'язково хочемо бути присутніми під час дослідження відеодоказів.